Бажаю здоров'я, друзі! У цьому відео я розповім про наш відпочинок у готелі Briz Deluxe, що в Затоці. Це буде не просто короткий огляд на 2 хвилини, типу все добре, рекомендую, а максимально чесна, щира і детальна розповідь з усім, що сподобалось, що дратувало, що здивувало або засмутило. Без прикрас, бо відпочинок – це те, на що ми витрачаємо і гроші, і нерви, і час, якого завжди мало. І дуже прикро, коли очікування не справджуються. Ми планували цей відпочинок компанією з дитиною, щоб було і море поруч, і басейн, і дитяча кімната, і щоб не треба було пхатися кудись через півміста, щоб поїсти чи купити води. Знайшли Briz Deluxe. Виглядало на фото пристойно. Ціни помірні, плюс є знижка 5% для військових. Маленька деталь, але дуже приємно. Заселення відбулося відносно швидко. Ми одразу помітили, що адміністрація приємна. Люди на рецепції вічливі, допомагають і пояснюють усе спокійно. І це дуже важливо, бо перше враження формується саме тут. Нам видали ключики у шостий корпус, 224 номер – це двокімнатний номер з центральним виходом. І тут, чесно кажучи, вигляд з балкону просто шикарний. Можливо, хтось скаже, ну і що, але коли ти заходиш у номер, а перед тобою басейн з чистою водою, люди ніжаться на ліжаках, а за басейном море з хвилями, сонце і крик чайок, от тоді починається справжній відпочинок. У номері два балкони, і це дуже круто. Обидва з столиками і стільцями. Можна спокійно вийти зранку, взяти кави або чаю, присісти, подивитися, як люди вже купаються, а діти верещать на гірках, і просто кайфанути. Але не тільки балконом усе обмежилось. У номері є два кондиціонери у кожній кімнаті. Це дуже важливо у спеку. Плюс телевізори у кожній кімнаті. Ще був сейф. Маленький, але зручний. Покласти документи, гроші, ключі, не треба тягати з собою все, коли йдеш на пляж чи до басейну. Холодильник – це взагалі святе. Без цього в спеку нікуди. І морозилка хоч і невелика, але теж була. Що стосовно спальних місць, то дуже зручно. Постіль чиста і м'яка. Ванна кімната теж порядок, душ працює, гаряча вода є постійно, не по годинах. Унітаз чистий, мило, туалетний папір, рушники – все на місці. Але завжди є. І от, здавалося би, все добре. Номер класний, вигляд шикарний, але починаєш жити і вилазять дрібниці, які спочатку навіть не помічаєш, але з часом вони починають дратувати. Перше, що кинулося в очі, в номері немає фену. Ну, взагалі, ніде. Для готелю, який себе позиціонує як делюкс, це, як на мене, трохи дивно. Особливо, якщо ви подорожуєте з дитиною чи просто звикли після душу висушити волосся. Шукайте свій або йдіть з мокрою головою на вітер. Здавалося би, дрібниця, але на п'ятий-шостий день вона же трохи дістає. І друге, немає сушарки для речей. Тому ми сушили речі, як у 90-х, розвішували на стільці, на спинки, на перила. І коли балкон виходить на басейн, це виглядає не дуже естетично. Далі шумоізоляція між кімнатами. Її просто немає.
Зараз 23:00.
І оце така шумоізоляція. І це сусіди зверху.
Якщо ваш сусід дивиться телевізор голосно або просто розмовляє трохи емоційніше, ви будете в курсі всього, що сказав, коли засміявся і навіть коли чхнув. Але з вулиці шумоізоляція нормальна. Коли вікна зачинені, не чутно нічого. Ні музику, ні плескіт з басейну, ні гучні розмови. Це плюс, але в самому корпусі як у гуртожитку. І тепер головне – прибирання. Чесно, його просто не було. Ми прожили 6 днів, жодного разу ніхто не зайшов прибрати. Не заміняли рушники і постіль. Таке відчуття, що прибирання – це як приз, який розігрується між поверхами. Ну і нам не пощастило. Відповідно, вже на другий день починаєш сам витирати пісок, виносити сміття і підмітати. І це не зовсім те, чого хочеться, коли ти заплатив за відпочинок. Але все ж таки ми приїхали в готель не сидіти в номері. І основний акцент був на тому, щоб відпочити, щоб дитина була зайнята, щаслива і не нудьгувала. І тут є приємне здивування. Є дитячий майданчик, не дуже великий, але все базове є: гірки, гойдалки і каруселі. Можна залишити дитину на півгодини погратися, і вона знайде собі друзів. Але ще крутіше – це закрита дитяча кімната. Це просто спасіння у спеку. Також є дитячі й дорослі гірки біля басейну. Працюють вони не постійно, а з 10 до 12 і з 16 до 19. Єдиний мінус цього – це аніматори. Їх теоретично анонсували, але на практиці ми їх не бачили. Дивись, відпочинок – це не лише море, номер і дитяча кімната. Це ще й їжа, бо якщо ти щодня зранку до вечора бігаєш з дитиною, купаєшся, п'єш каву на балконі, крутишся на сонці, то апетит приходить сам. І ти хочеш не просто перекусити, а нормально і смачно поїсти. У Briz Deluxe на території є ресторан, називається Брізоль. Це, так би мовити, їх фірмовий заклад. І в сезон це єдине місце на території, де можна поїсти не перекус, а повноцінну страву. З першого погляду виглядає все пристойно. Велике приміщення, кондиціонери, світло, стільці і столики. Але проблема номер один – це розклад. Він просто хаотичний. Ресторан мав відкриватися в певну годину, але на практиці затримка на 20-30 хвилин. Проблема номер два – система «шведський стіл». Вона, по суті, не шведська. Це самостійний набір їжі з вагами. Ти береш тарілку, накладаєш скільки хочеш, несеш на касу, кладеш на ваги і платиш за вагу. Ціна 60 гривень за 100 грам. І от на словах це виглядає окей, але на практиці мене реально здивувало, коли я взяв стандартну порцію і нічого екзотичного. І мені нарахували 760 грамів. Серйозно? Я це з'їв за 5 хвилин, а заплатив як за обід у ресторані. Що цікаво, вага, скоріш за все, вказується з урахуванням самої тарілки, хоча саму тарілку я не їв. Це трошки маніпуляції. Проблема номер 3 – атмосфера. Ресторан всередині дуже шумний. Люди стоять у черзі, штовхаються, поводяться як дикуни. А також немає стільців для годування дітей. Тобто от ти з дитиною і маєш її садити на звичайний стілець або тримати на руках. Тому що ми зробили?
Правильно, почали харчуватися за межею готелю. По-перше, магазини. Поруч із Briz Deluxe буквально 5-7 хвилин пішки є два повноцінних супермаркети. Там є все. І до того ж за адекватними цінами. Ми із собою з дому брали багато їжі, а по факту можна було все спокійно купити тут. По-друге, є ринок, все свіже і смачне. По-третє, і найголовніше, є кафе і заклади поруч. І от тут же справжня насолода. Заклад "Чайка". Оце прям любов з першого укусу, без перебільшення. "Чайка" – невеликий заклад поруч із готелем, без понтів та пафосу, але готують вони щось неймовірне, особливо хот-доги, запечені в печі. Коли ми перший раз побачили їх, подумали: ну хот-доги і хот-доги, але вирішили взяти 4 сири. І блін, це було відкриття відпустки. Просто обов'язково спробуйте. Отже, пляж. Як я вже казав, він буквально за територією готелю. Не треба нікуди їхати, не треба довго йти. Вийшов із корпуса, пройшов 2-3 хвилини, і ти вже на пісочку. На основному пляжі вода буває з водоростями, не завжди, але буває. Якщо день спекотний і на морі штиль. Але є секрет: якщо пройти лівіше, десь метрів на 100-150 від основного пляжу від готелю, то ти потрапляєш на інший шматочок узбережжя. І от там просто кайф. Людей в рази менше, вода чистіша, менше водорослей. Шезлонгів і парасольок, до речі, немає. І не тому, що їх зайняли, їх взагалі немає, бо зараз пляжі офіційно закриті. До речі, важливий момент – це туалети, їх також немає. Взагалі, не біля пляжу, не біля басейну. Якщо дуже треба, ідеш або до рецепції, або в номер. І це великий мінус. Що стосовно басейнів, з одного боку дуже зручно, що їх декілька. І є дитячі, є дорослі, є з гірками, але в якийсь момент їх просто не чистили. Ми реально бачили сміття з дерев, сухе листя, яке плавало у воді. І якщо перший день ще було чисто, то на третій ми вже помітили, що басейн явно без прибирання. І це тривало кілька днів. Про обіцяний підігрів дитячого басейну, ну тут не знаю. На сайті написали є, але по факту вода така сама, як і в інших басейнах. Підозрюю, що якщо і підігрівається, то хіба від сонця. Дитина купалася і не скаржилась, але ми як дорослі очікували трошки іншого. Інтернет і мобільний зв'язок. Зараз трошки про болюче. Wi-Fi. Він, як то кажуть, є, але чисто для галочки. Мережа ловить, підключається, але нічого не тягне. Що стосовно мобільного інтернету, то тут цікаво. Київстар ловить дуже погано, місцями просто зникає. А от Vodafone все працює чудово. Якщо для вас інтернет важливий, враховуйте це. Якщо плануєте працювати, купіть Vodafone або приготуйтесь до інформаційного вакууму. Додаткові активності. Серед плюсів, які не часто згадують, але це реально корисно. На території є футбольне поле. Не суперсучасне, але нормальне, рівне і чисте. Ми кілька разів бачили, як хлопці збиралися і ганяли в м'яча. Також є спортзал. Ідеально для тих, хто не розслабляється навіть на відпочинку.
Причому зал безкоштовний, просторий із кондиціонуванням. Дуже багато різних тренажерів і бігових доріжок. У залі є навіть санвузол, тому не треба бігати через весь готель. Поруч є масажна кімната. Ну і не можемо не згадати наш виїзд в аквапарк "Затока". Це був один із найяскравіших днів нашої відпустки. Якщо ви вже відпочиваєте у Briz Deluxe, дуже рекомендуємо з'їздити туди, бо їхати всього 3,5 кілометри. Це 7 хвилин на авто або 40 хвилин пішки, хто як любить. Сам аквапарк великий, сучасний і чистий. Там є купа дорослих гірок, справді круті, такі, що серце йде в п'яти. Я після першого спуску сказав: адреналіну повні труси. І це не жарт. Декілька спусків прям вертикальні, або закручені тунелі, вода летить усі боки, а ти сам кричиш і кайфуєш. Для дітей також є багато. Невеликі гірки, малі басейни, гейзери, навіть піщані зони. І головне, є активні аніматори. Не те, що в готелі. Десь вони є, але їх немає. Тут постійно щось відбувається. Ігри, конкурси, танці і батли. Їжа, до речі, теж смачна. Особливо сподобалась піца. Прям ресторанний рівень. І вартість абсолютно адекватна. А ще, увага, є повноцінне бомбосховище. Це важливо в наші часи. В разі повітряної тривоги є де сховатися. Мінус один, і він для когось може бути важливий. Перед поїздкою ми дзвонили і питали, чи є пільги для військових. Нам відповіли: так, звичайно, ми цінуємо наших захисників, тому надаємо знижку 10%. Але на місці нічого, від слова зовсім, тому майте на увазі. І от тут, здавалося би, все вже сказав. Але ж ні, як завжди, найважливіші моменти у деталях. Почнемо з простого. Речі. Доставку речей у номер ви робите самі. Немає ні візків, ні носіїв, ні хлопців, які за 100 гривень допоможуть закинути валізу. Ти з валізою, з дитиною, з пляжною сумкою і бутилкою води ідеш через всю територію до шостого корпусу. Виглядаєш при цьому як перекуп на привозі, але це частина пригоди. Наступне укриття. Це, можливо, для когось не принципово, але ж ми розуміємо, який час. І от тут ситуація не найкраща. Так, на території є укриття, але єдине, це на першому поверсі корпусу. Нам адміністратор сказав: у разі тривоги спускайтесь туди. Але давайте будемо чесні, стіни там не бетонні. І те, як чути сусідів через стінку, це не дає впевненості, що вони захистять від чогось серйозного. Нам пощастило. За 6 днів було декілька тривог, але прильотів не було. Але я не уявляю, що було б, якби. Тому, якщо для вас це дуже важливо, обов'язково запитайте перед бронюванням. Шезлонги і чемні відпочивальники. О, а це просто класика жанру.
Шезлонги, особливо біля басейну, займаються рушниками ще о 6 ранку, і нікого там нема. Просто лежать 5 рушників і все. І що найсмішніше, деякі кидають рушники ще з вечора минулого дня. Лайфхаки і невеликі поради. Беріть сушарку з собою. Невелику і складну. Можна поставити на балконі, не будете сушити речі на стільцях. Фен обов'язково. Водафон краще, ніж Київстар, якщо важливий інтернет. Беріть парасольку і каремат, якщо хочете полежати на пляжі, бо без них буде складно. І тепер щире заключення. Ми планували цей відпочинок не як люкс, не як all-inclusive у Туреччині, а як нормальний варіант для себе та дитини. І трохи спокою. І в цілому ми це отримали. Так, були моменти. Деякі речі реально дратували. Але водночас було море, була дитяча радість, був сміх біля басейну та нічні посиденьки на балконі. Це все було по-людськи, і це, мабуть, найважливіше. Briz Deluxe не ідеальний, але він має потенціал. І якщо ви приїдете сюди з правильним настроєм, з друзями чи родиною, з готовністю закрити очі на дрібниці, ви отримаєте дуже теплі спогади. Тому відпочивайте з кайфом, бережіть себе і слава Україні!